Друзі, усім привіт! Зараз хочу показати вам ті щеплення, які я робив на дикому лимоні. Щеплення були брунькою. Зараз підійду ближче і покажу. Так, ну, тут я робив два щеплення брунькою, але вони не прижилися. Вони потемніли, брунька потемніла, я їх прибрав і замазав лаком бальзамом. Цю верхню я заради експерименту розмотав, щоб подивитися, чи приживеться вона так чи ні. Вона була теж замотана стрічкою для щеплювання, але я розмотав і замазав лаком бальзамом. Так, ця брунька вже пускає у мене зелений приріст, як ви бачите, але ще вона поки замотана. Це я щеплював бруньки, брав Мейера, щеплював на дикий лимон. І ось ще одна. Теж вона ще замотана, ще зелена. Так, ось рядом у мене хтось питав за драцену, чи пішла вона чи ні. Це ту, що я відрізав і садив. Як бачите, вона зелененька, все нормально, нічого з нею не сталося, росте собі. А ось ця драцена, яка пішла з місця зрізу. Ось бачите, теж така гарненька, зелененька, така собі росте. Тут у мене зелений куток. Ну, і моє місце для релаксу. Як ви бачите, рядом мої цитрусята, рядом петунії собі ростуть. І я тут іноді відпочиваю. Або дружина, або хтось з малих теж тут буває, відпочиває. До нових зустрічей!